Вітаю вас на каналі IT Orakul. Сьогодні ми розглянемо потужний інструмент під назвою Zenmap. Ця програма є братом-близнюком Nmap. Різниця лише в тому, що Zenmap має графічний інтерфейс, а nmap працює в терміналі. Що ж таке програма Zenmap? Zenmap – це кросплатформений сканер програми Nmap, який має графічний інтерфейс. Він є потужним інструментом для сканування мереж, виявлення активних пристроїв, визначення відкритих портів та аналізу вразливостей системи. За допомогою Zenmap можна виконувати різноманітні завдання, включаючи сканування портів, визначення версій програмного забезпечення, виявлення живих хостів і вразливостей, а також картографування мережі. Перейдемо до встановлення Zenmap. Щоб встановити програму, потрібно перейти на сайт, скачати та встановити Zenmap. Як я вже казав, ця програма є кросплатформена, тому вона працює більш ніж на одній операційній системі. Ми сьогодні розглянемо саме варіант Zenmap, але якщо хтось хоче виглядати більш брутально як справжній хакер, можете використовувати версію програми без графічного інтерфейсу. Встановлюємо Zenmap. Перейдемо до розгляду інструменту. Основні поля інструменту виглядають так. Вікно для вводу цілі сканування. Тут для прикладу я введу сканування своєї локальної мережі. Під цим вікном нам сходу показується команда для nmap. Тобто, якщо цю команду ввести в nmap, вона виконає ту саму дію, що і Zenmap. Наступна вкладка «Профіль». Тут ми можемо обрати профіль сканування. В цій вкладці є як стандартні профілі сканування, так і ті профілі, які ми можемо самі створити і зберегти. Запуск сканування здійснюється за допомогою кнопки Scan. Нижче ми можемо побачити такі вкладки. Вивід результатів сканування. Показує стандартні дані Zenmap. Порти і хости. Показує порти, протоколи, стан виявлених портів і служби, які працюють на виявлених портах. Топологія. Показує топологію мережі в графічному режимі. Топологію можна збільшувати, зменшувати або зберегти у вигляді зображення.
Деталі хоста. Показує інформацію про виявлені хости, які включають в себе ім'я хостів, їх стан, час їх роботи без перезавантаження та збоїв та багато іншого. Сканування. Відображує історію всіх виконаних перевірок, включно з запущеними перевірками. Тепер переглянемо, які є профілі сканування і для чого вони потрібні. Intense Scan – інтенсивне сканування хостів. Сканує найпопулярніші TCP-порти, а також визначає тип операційної системи та її служби. Intense Scan plus UDP – інтенсивне сканування плюс сканування UDP портів. Робить все те саме, що і попередній профіль, тільки додатково сканує UDP порти. Intense Scan All TCP Ports – інтенсивне сканування за всіма TCP портами, тобто сканує всі 65 535 портів. Intense Scan No Ping – інтенсивне сканування без пінгу. Цей тип сканування потрібен у випадку, коли цільовий хост блокує запити ping, але ви знаєте, що він активний. Ping Scan – пінг сканування без сканування портів. Quick Scan – швидке сканування найпоширеніших портів TCP. Quick Scan Plus – швидке сканування найпоширеніших портів TCP та визначення типу операційної системи хоста, що сканується. Quick Trace Route – швидке трасування та виявлення всіх хостів по маршруту до цілі, що сканується. Regular Scan – звичайне сканування TCP SYN для тисячі найпопулярніших TCP портів. Slow Comprehensive Scan – повільне, повне, комплексне сканування мережі або хоста. Також в Zenmap є можливість створювати, редагувати та зберігати профілі сканування самостійно. Для цього потрібно перейти на вкладку «Профілі», потім натиснути «Новий профіль» або «Команда», далі налаштувати необхідні параметри сканування і зберегти профіль. Після цього він з'явиться на вкладці «Профілі сканування». На цьому наше знайомство з програмою Zenmap закінчено. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. З вами був IT Orakul. На все добре.